Усіх вітаю на моєму каналі Sinsay Дім. Дуже великі знижки. шістдесят дев'ять гривень підсвічник, великий гарний будиночок. сімдесят дев'ять червоний, ось такий з ручкою. Така лампа підсвічник. п'ятдесят дев'ять светлю набір прикрас на ялинку. п'ятдесят дев'ять коник дерев'яний. сімдесят дев'ять коник стояча прикраса. Дозатор для мила новорічний сімдесят дев'ять гривень. Свічники червоні п'ятдесят дев'ять. Будиночки великі, стояча прикраса сто шістдесят дев'ять. Такі новорічні шапочки Діда Мороза п'ятдесят дев'ять гривень. сто дев'ять ліхтар з прикрасою металевий чорний. Віночки сто дев'ять. Свічник у вигляді подаруночка п'ятдесят дев'ять гривень. Такий Миколайко п'ятдесят дев'ять антистрес. Віночок з калиною. Віночки ці також по знижках сто двадцять дев'ять. Це взагалі по двадцять п'ять гривень новорічна прикраса, така зірочка стояча. сорок дев'ять свічники в чорному кольорі залишились. п'ятдесят дев'ять олень підсвічник. Ялиночки білі п'ятдесят дев'ять, менші та більші, всі в одну ціну. Набір п'ятдесят дев'ять на ялинку. Свічки дві штуки сорок дев'ять. Набір свічок двох дев'яносто дев'ять, ціна без акції. сорок дев'ять така ароматизована свічка з приємним ароматом. Багато свічок на акцію. Взагалі люди сьогодні розбирають всі товари в цьому відділі, особливо новорічних, менше і менше на полицях. сімдесят дев'ять чашки, червона, біла та зелена. Такі бутилки для олії сто двадцять дев'ять гривень. Мисочки по знижці п'ятдесят дев'ять Мікі Маус. Миски сто двадцять дев'ять з золотим обводком, білі та чорні. Тарілки також по сто двадцять дев'ять гривень, чорні з золотом.
Для цукру сто шістдесят дев'ять гривень ємкість. сімдесят дев'ять гривень. двадцять п'ять гривень ялиночки з фетру дві штуки. Червоний та сірий. сорок дев'ять для заварювання чаю. Ситце тридцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять такий гарбуз залишився ще з осені. Віночки осінні з житом по двісті дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять яблуко, стояча прикраса. сто шістдесят дев'ять ваза скло. Таця маленька п'ятдесят дев'ять у вигляді листочка. сто дев'ятнадцять така ємкість. Таця п'ятдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять. шістдесят дев'ять рамка для фотографій. Ваза фігурна сто дев'ять. Віночки по знижці сто двадцять дев'ять гривень. сто дев'ять свічник більший. п'ятдесят дев'ять. Бантики також зі знижкою сімдесят дев'ять. По двадцять п'ять усі верхівки на ялинку. дев'ятнадцять гривень. сорок дев'ять гривень набір прикрас на ялинку. Така зірочка сімдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять такі новорічні черевички, чобітки. Свічка п'ятдесят дев'ять будиночок. Рамочка п'ятдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять будиночки, стояча прикраса. п'ятдесят дев'ять Миколайки. Таця сто дев'ять. В різних кольорах ось такі горщики з квітами.